Вітаємо в клубі 700. Після втрати роботи сім'я Джарвіс жила на копійки. Їм навіть довелося користуватися продуктовими талонами. Проте одного разу Луїза прочитала вірш у Біблії, який перевів їх зі стану фінансового голоду до життя в надлишку. Кіт і Луїза Джарвіс у шлюбі майже 25 років. Вони переживали разом як злети, так і падіння у 2008 році. Кіт, відомий автор пісень і лідер поклоніння, втратив роботу. Вони прийняли рішення піти в іншому напрямку. Ми залишилися друзями. до того ж, мені дали хорошу допомогу. І я тоді подумав: нічого страшного. Я скоро знайду нову роботу. П'ятьма роками раніше. Луїза залишила свою добре оплачувану посаду, щоб зайнятися дітьми. Я вирішила, що буду мамою на всі сто. Я хотіла готувати їжу, бути поруч із дітьми і навіть займатися їхнім навчанням. Протягом кількох місяців, коли кіт шукав роботу, допомога та заощадження значно зменшилися, а потім настала криза. Роботи не було. Найгірше було коли перейшли на продуктові талони. Ми буквально жили від виплати до виплати. Це було дуже важко. Ми не знали, що робити одного ранку. Луїза читала Біблію. І звернула увагу на вірш із 26-го розділу буття. У першому вірші йшлося, що у землі був голод. Я подумала, це про нас? У нас фінансовий голод. Ми живемо в голоді. А в 12-му вірші. Я прочитала, що Ісаак того ж року посіяв і зібрав у сто крат. Я подумала, оце це так. Нам не потрібно трохи, нам потрібно в сто крат. Вона показала мені це місце і сказала: це відповідь для нас. Ми повинні віддати. І Ми прийняли рішення довіритися слову Божому і посіяти, щоб вибратися. У Малахі сказано: випробуйте мене. Я подумала: Господь, я випробую тебе і дозволю тобі довести мені, що ти забезпечуєш. Ми знали, що нам потрібно. Посадити насіння для того, щоб зібрати врожай. Подружжя знайшло роботу і почало вірно давати десятину з усього, що отримували. щойно у нас з'являлися гроші. Ми насамперед виписували чек на десятину. Біблія каже, що Бог заборонить тому, хто пожирає, шкодити тим, хто дає десятину. Ми хотіли, щоб наші фінанси були захищені. Подружжя продовжувало довіряти Богові. Луїза, стежила за всіма витратами, і за чотири місяці дохід сім'ї Джарвіс зріс на 10 тисяч доларів. Ми вирішили чудово, будемо шукати можливості, щоб сіяти ще. вони більше не брали продуктові талони, але продовжували шукати хорошу роботу. Двічі жертвували свої перші виплати. і що Разу отримали у сто разів більше у січні 2011-го Колишній роботодавець Луїс запропонував їй двомісячний контракт, і вона могла працювати віддалено. Я думала, яке благословення Я можу залишатися вдома з дітьми, навчати їх і працювати. Незабаром Луїзі запропонували ще кілька контрактів, але це було не все. Ми посіяли 2040 доларів, і під кінець 2011-го ми отримали 204 тисячі доларів. А та робота, яка мала тривати 2-3 місяці, розтягнулася на 9 років. За 6 років Бог покликав їх на служіння. Кіт зараз є пастором Центру поклоніння життя віри. Це неймовірно. Я відчуваю радість, коли веду нашу церкву в поклонінні. І я несу слово Боже щотижня. Кіт і Луїза люблять розповідати іншим про Божу вірність. Посійте лише насіння і побачите результати. Боже слово працює, воно завжди повертається мірою доброю з надлишком. Ви повинні довіряти Богові. Якщо дозволити Його слову працювати у вашому житті, побачите результат. Застосуйте цей принцип на практиці. Іноді це буває непросто. Я був у захваті, коли почув історію Кіта й Луїзи. Вони сказали, ми віддамо перший чек Богу. Ми посіємо його. Багатьом важко так зробити. Вимокіту Луїза зробили це з радістю. Вони знали цей закон. А коли застосували його на практиці, то зрозуміли, що він працює. Цей принцип показав Ісус. Ви можете отримати приріст у 30, 60 і 100 крат. Подружжя Джарвіс шукало нові можливості давати Богові. А Бог завжди хоче дати у відповідь Ось це місце Біблії, яке вони використовували. Ось на чому вони ґрунтувалися. Це Буття 26. У землі був голод. Який фермер іде і сіє серед голоду. Голод зазвичай пов'язаний з посухою. З відсутністю дощу, однак ісак чи не У землі був голод, але ісак посіяв у землі і того ж року зібрав. У сто разів більше, Господь благословив його. і став великим чоловік цей і звеличувався все більше, аж поки не став дуже великим. Кіт і Луїза прийняли ці слова у своє серце і сказали: ми будемо сіяти. Навколо панує голод. У нас немає роботи. Але, незважаючи на це, ми будемо сіяти. І коли вони посіяли. Той пожали ви щойно бачили історію про чудо, яке Бог може здійснити, якщо ви довіряєте його слову. Благословення захоплять вас. Це обітниця з второзаконня. Це не схема швидкого збагачення, не небесний ігровий автомат, у який ви кладете монетку, смикаєте за ручку і отримаєте усе. Ні, це посвята на все життя. Я буду слідувати за Богом, не зважаючи ні на що. Я житиму так, як хоче він. Коли робите так, то приходить зростання. хочете піти цим шляхом. Приєднуйтесь до клубу 700, беріть участь у всьому, що ми робимо. Допомагаємо українським біженцям, жертвам ураганів або потопів. Щодня ми годуємо безліч людей. Мільйони продуктових наборів направляються тим, хто потребує. все це робиться від вашого імені, коли ви стаєте партнером клубу 700. Чому частина грошей йде на роботу операції благословення? Частина на роботу CBN International, щоб проповідувати Євангеліє у всьому світу. Коли ви приєднаєтесь до нас, візьмете участь у кожній справі, яку ми робимо. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним, рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібієн Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток відкрити суперкнигу дитині. Комахи, бруд, і навіть трупи тварин були у воді, яку доводилося пити хлопчикові на ім'я Ентоні. Від неї йому стало так погано, що він потрапив до лікарні. Але одного разу ви, партнери клубу 700, принесли питну воду в село Ентоні, і тепер він хотів би подякувати вам особисто. Ентоні живе зі своєю сім'єю в селищі біля гір у віддаленому районі Гондурасу. Місцева громада понад все потребувала чистої питної води. Це батько Ентоні. Антоніо. Вода, яку ми пили, ніколи не була чистою. У нас не було фільтрів. У воді були комахи та бруд. Вода потрапляє до селища через кілька шлангів, які пов'язані з джерелами і невеликими озерами. Джерела води відкриті. В них живуть бактерії, які особливо небезпечні для дітей. Я пам'ятаю, як випив воду, і у мене різко заболів живіт. Мені стало дуже погано наступного дня. Біль у животі став таким жахливим, що я не міг стримати сліз. Антоніо розповів нам, що його синові було так зле, що довелося вести його в лікарню, яка була за годину їзди від їхнього будинку. Витрати на цю поїздку, огляд і ліки коштували Антоніо половину його місячної зарплати. Лікар сказав, що в шлунку з'явилися паразити через воду, яку він пив і тоді на допомогу громаді прийшла операція благословення. Для початку ми знайшли нове джерело води, яке було вище в горах. Ми побудували підпірну стіну, і за допомогою громади заклали труби, встановили бак на 5 тисяч галонів і систему очищення води. Після цього провели труби до кожного будинку. Вода, яку нам провела операція благословення, дуже смачна. Вона холодна, немов у ній є лід. Я хочу подякувати Богові та партнерам операції благословення. Ви дуже допомогли нам. Я і вся наша родина радіємо воді, яку нам дав Бог. Ви бачите, як вдячна ця сім'я? Мені сподобалося, що наприкінці Ентоні сказав: вода, яку нам дав Бог, Ми робимо усе це в ім'я Ісуса. Ці люди знають, що Бог благословив їх завдяки вашій щедрості. Ви сказали так. Коли вам надали таку можливість, забезпечення чистою питною водою це лише один з напрямів, яким займається Клуб 700. ми працюємо у всьому світі. Якщо ви ще не приєднались до нас, то сьогодні чудовий день для того, щоб зробити це. заходьте на сайт, адресу якого бачите на екрані, і починайте змінювати життя людей, які цього потребують. Окрім того, ваше співчуття і доброта допоможуть їм увійти у вічність. Ставайте партнером клубу 700, і ваше життя теж змінюватиметься на краще. Приєднуйтеся до нас. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. 2021 року християнське Тріо Кейн стало номінантом на титул Найкращі молоді виконавці їхні пісні звучали скрізь. Однак кілька років до того гурт міг розвалитися. Тейлор Кейн підхопила вірус, який погрожував знищити її голос, і навіть життя лайфсі. Тейлор Кейн okay сьогодні одна з трьох учасниць сучасного християнського гурту Кейн. Але був час, коли дівчина думала, що більше не співатиме у 2015-му Вона поїхала в місіонерську поїздку до Гондурасу. Ми збиралися ремонтувати будинки у селах. Хотіли бути поруч і робити те, чого вони потребували. Ми співали їм пісні про Ісуса. Коли Тейлор повернулася додому в Алабаму, їй стало погано. Я злякалася, коли почалася сильна блювота. Я піднялася з ліжка і зрозуміла, що не можу втримати їжу всередині. зрештою, батьки відвезли її в лікарню в Гансвілі, де лікарі спробували визначити вид вірусу, який почав атакувати її нирки та імунну систему. Лікар передзвонив моїм батькам і сказав: ось у чому справа. Її рівень креатину становить зараз 8,2, а Нерки відмовляють після трьох. У неї був гострий тубулярний некроз. Ця хвороба часто призводить до відмови нирок. у її випадку причиною стало гостре зневоднення. почувши це, ми були пригнічені. Ми зрозуміли, що у нас дуже серйозні неприємності. Батьки Тейлор, її хлопець, Стівен, брат і сестра почали зв'язуватися з друзями, щоб ті молилися за неї. Кількість людей зростала як на пожежі. Тисячі людей у всьому світі молилися за неї. Над усіма нами була хмара. Ми знаємо Бога, про якого співаємо. Ми сподівалися на те, що він допоможе. Тоді ми вперше опинилися на березі Йордану. Моя сім'я завжди трималася один за одного. Ми мали віру, а потім усі почали плакати. Я думала, чому я не бачу? Невже я помираю? невже це відбувається насправді? Медики прийшли до палати посеред ночі і поклали Тейлор на бік, тому що в неї піднявся тиск. Вони казали, у неї сепсис. пам'ятаю, як вийшла в коридор і заплакала, бо це були дуже погані новини. Хоч усе виглядало безнадійно. Сім'я Тейлор продовжувала просити у Бога зцілення. Віра є здійснення очікуваного. Ми сказали, ми не хочемо смерті. Ми хочемо, щоб Тейлор була здорова, і не тому, що вона особлива, а тому, що Бог хоче, щоб усі були зцілені. Медсестра сестра розповіла родині про можливі наслідки. Іноді ти стикаєшся з чимось настільки жахливим, що це забирає в тебе надію. Медсестра сказала, що Тейлор, можливо, все життя доведеться бути на діалізі. Я відповів, ми не можемо прийняти це. А вона продовжувала говорити Ви повинні почути нас. Тоді я сказав: досить, Замовкніть ні слова більше. Тейлор призначили операцію для встановлення порту для діалізу. Але перед цим лікарі вирішили зробити ще одну біопсію нирок. Тейлор готували до встановлення порту для хіміотерапії та діалізу, які їй доведеться робити до кінця життя. Це ставило великий хрест на всіх мріях Тейлор, через ліки вона могла втратити волосся, набрати вагу, втратити голос і стати навіть стерильною. Вона могла залишитися без дітей навіть якби мені зробили трансплантацію, це не змінило б того факту, що моє тіло атакувало нирки перед тим як її відправили на операцію, лікар прийшов із результатами біопсії. Мама вибігла в коридор, а потім повернулася і сказала: він сказав мені, що операції не буде. Біопсія нирок показала, що усе добре. Твої нирки виглядають як нові. Ти сама одужуєш Я пам'ятаю, як піднялася з ліжка і почала обійматися з усіма і кричати від радості. Це було неймовірно. Це був емоційний момент. Я знаю багато хто молився за неї. і Ми побачили відповідь на ці молитви. <плес> У 2020 році гурт підписав важливий контракт, випустив два хіти, а також отримав нагороду за сингл року. Тейлор разом з братом і сестрою співає і служить у всьому світі. Я дуже вдячна, що у нас було слово, і що молитви людей оточували нас у такий важкий для нас час. До цього наша музична кар'єра була єдиним, що нас хвилювало. Але в той момент. Нам довелося змінити пріоритети в житті. Ми сказали собі, якщо Тейлор не зможе, ми не будемо виступати без неї. Так, сестра була важливішою для нас ніж музика. Я дуже вдячна, що останні шість років я співаю без зупину. Ворог намагався вкрасти це у мене. Але Бог підняв все на новий рівень. Молитви працюють. Це правда. Просіть людей молитися за вас і вірте, що усе можливо. Усе можливо. Бог великий. Він любить вас. Ми хочемо приділити трохи часу, щоб помолитися за вас і нагадати вам про те, який він великий, що він любить вас. Він готовий допомогти вам у момент потреби. Ці свідчення мають підбадьорити вас. Аркенсодіна діслала нам листа із Сілуам Спрінгс, Арканзас. Вона багато років страждала від остеоартриту. Жінка молилася за інших під час перегляду клубу 700 і почула, як Гордон сказав, у когось припухли кісточки на руці, у вас запалення. Вам важко брати речі, Бог зцілює вас і повертає рухливість рукам. Ді подумала це ж про мене. Вона підняла руки і сказала: Я приймаю це зцілення. Господи, дякую тобі в ім'я Ісуса. Жінка одразу відчула поколювання і тепло в обох руках. Біль, який не давав їй спокою 35 років, зник. Тепер вона може знову відкривати пляшки з водою. Слава Богу. Один із секретів молитви ми бачимо наприкінці книги Йова, коли Йов молиться за своїх друзів, тоді Бог відновив усе, що він втратив. коли ми починаємо дивитися на потреби інших, молитися за них, молитися за те, що Бог благословив їх. Благословення приходять і до нас. Ось що пише Джуді з Колорадо Спрінгс, Бог благословив її. Вона дивилася клуб 700 і почула, як чолектирі сказала: є хтось із поліпами в носі. Їх не стане. А я додав, ця ж людина робила операцію на носі минулого року. Ці поліпи зникли. За два тижні Джуді пішла до свого лікаря на перевірку. Він оглянув її і сказав, що поліпів немає. Тоді вона розповіла йому про чудо розповідайте людям про свої чудеса. Розповідайте всім про те, що Бог зробив для вас. проголошуйте те добре, що робить Бог всемогутній. Це дає всім надію, щоб вірити. Це ключ до тієї історії, що ми щойно бачили. Медсестра готувала сім'ю Кейн до найгіршого. Вона почала розповідати про неприємні речі, які чекають на них у майбутньому. Ось що вам потрібно зробити. Ви маєте бути готові. А мені подобається, як батько відреагував на це. Він сказав досить більше ні слова. Ви не заберете в мене надію та віру. Віра ж є здійснення очікуваного, і він мав рацію. Ми повинні дивитися на речі не так, як на те, що ми повинні прийняти. Ні, нам потрібна інша реальність. Ми чекаємо на іншу реальність для нашої доньки, і ми будемо триматися за обітниці Божі. Бог обіцяв зцілити наші хвороби, і ми будемо триматися за це. це одна з великих обітниць у молитві Отче наш. Ця молитва, яку багато хто знає на пам'ять і може повторити її, але коли ви розумієте її силу, все змінюється. Отче наш сущий на небесах, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоє. Що означає царство? Це місце, де підкоряються правилам царя. Нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Подивіться на небо. Там є хтось хворий. А той, хто потребує діалізу, а хтось із раком відповідь ні. Там виконується воля Божа. У нас є влада, вона дана нам Ісусом Христом, щоб небо було на землі, щоб воля Божа виконувалася на землі, як на небі. Зробімо це просто зараз. Господь Бог Всемогутній, ми приходимо до Тебе, Твоє ім'я святе. Ти святий. Ти хочеш задовольнити наші потреби, цілити хвороби. Простити наші гріхи. Господи, ми не раз і йшли від тебе, але ти завжди прощаєш, завжди сцілюєш, завжди забезпечуєш. Ти наш батько небесний. нехай Твоя воля виконується в наших життях ми просимо у вірі, знаючи, що ти відповідаєш на молитви, і ми приймаємо це в ім'я Ісуса. у когось із вас зараз жахливий головний біль. він засліплює вас. і це не вперше в ім'я Ісуса, нехай цей біль піде, і не заважатиме вам більше. Кров'яні судини прийдуть у норму. Ваш мозок відновиться в ім'я Ісуса. Будьте зцілені, нехай біль більше не повертається до вас. Тері. є людина, у якої вже деякий час проблеми з легенями. Ви знаєте, що йдеться про вас, бо лікарі сказали, що у ваших легенях невеликі кишені. Бог зцілює вас. Причина хвороби почне зменшуватися, поки ви не будете повністю зцілені в ім'я Ісуса. У когось спазми в стравоході вам важко ковтати, і біль віддає в груди. Я не знаю, що сталося. Можливо, стравохід збільшився, і тому вам боляче ковтати в ім'я Ісуса. Нехай ваш стравохід відновиться, більше ніяких спазмів і проблем. Будьте зцілені в ім'я Ісуса. Хтось із вас травмував горло і пошкодив голосові зв'язки. ви хрипите, коли розмовляєте. Бог цілює вас. Він відновлює те, що було пошкоджено. Він усе оновлює в ім'я Ісуса. Є жінка на ім'я Гелен. У вас діагностували рак третьої стадії. Бог проголошує вас вільною від раку в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо Бог цілив вас, повідомте нам, напишіть нам на сайті, адресу якого бачите на екрані. А закінчимо ми віршем з Єремії. Я прикладу йому пластир і цілющі засоби, і вилікую їх, і відкрию їм повноту миру і істини.